Доброго дня! Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Я впевнений, що ви знаєте багато що цікавого. Запрошую відвідати мій сайт по продажу і по прокату плиткорізів. На ринок України почалась офіційно поставлятися торгова марка Bihui. Ну, її можна по-інакшому називати, але будемо її називати Bihui. Ця торгова марка старається бути елітною торговою маркою і бути схожою на іспанські та італійські торгові марки, які займаються плиткорізами. Звісно, зазначу, що я не продаю і не раджу вам купляти вироби російських торгових марок, це такі як Титан, там, Штурм та інакших, там їх дуже багато, Діам і, і, і далі. Але не, не про це мова. Це китайська торгова марка, і вона, як на мене, якісна. Вона мені подобається, і тому я її починаю продавати. До вашої уваги стіл для е, різу великогабаритної плитки. Що така, що таке велика габаритна плитка? Плитка, в моїм розумінні, більше ста двадцяти сантиметрів довжиною і є вже великогабаритною. Вона буває довжиною до трьох метрів шістдесяти сантиметрів, і тому її треба на чомусь різати перед тим, як приклеїти і покласти на стіну або підлогу. Цей стіл має габарити слідуючі. Довжина у нього метр вісімдесят, ширина метр п'ятдесят. Це чи метр сорок навіть ширина. Це ж давайте замірюємо ширину на всякий випадок. Все ж таки метр сорок. Це максимальна ширина і максимальна довжина для існуючих столів. Бувають столи, як на мене, дев'яносто сантиметрів шириною. Бувають плаваючі розміри від дев'яноста, від ста до ста п'ятдесяти сантиметрів. Це уніфіковане рішення, максимальний стіл для максимальної плитки. Звісно, не вся така плитка, але він підійде. Якщо у вас зараз метр двадцять, ви можете покласти на стол дев'яносто, так? А вдруг у вас буде плитка шириною метр п'ятдесят, ви ж її не зможете на дев'яностий стіл покласти. Давайте далі. Він відрізняється принципово від європейських столів. Чим він відрізняється? Тому що у нього всі деталі практично алюмінієві, крім з'єднань.
Не тільки повздовжні шини, а й поперечні шини зроблені з алюмінія. Я сподіваюсь, що, що Bihui декларує двісті кілограм, то воно і буде, бо все ж таки залізо, воно міцніше. Тут алюміній, але я впевнений, що китайці розрахували і він витримає ці двісті кілограм. Хоча для чого двісті кілограм такої плитки і не буває тяжкої дуже. Це граніт якийсь треба, можна сюди класти та тощо. Крім того, ніжки також зроблені з алюмінія. Бачите? Тому вага цього виробу, вона досить невелика. Він важить всього-навсього тридцять один кілограм. Повірте, я просто для порівняння вам деякі ваги інших плиткорі, ну, столів. Рубі, найтяжчий рубі дев'яносто сантиметрів шириною, і він важить аж тридцять чотири кілограма. Але рубі і найміцніший зі всіх столів, які я бачив, з точки зору стійкості. Ще є столи Raimondi, вони доволі поширені, вони бувають двох видів. Перший дев'яносто сантиметрів важить двадцять дев'ять кілограм, це найпоширеніший стіл, але у нього ширина всього-навсього дев'яносто сантиметрів. І Raimondi B M сто вісімдесят плюс, він важить аж тридцять вісім кілограм, але у нього ширина регулюється, він являється хоч і найдорожчим, але й найпоширенішим е, столом, тому що він компактний, він е, трансформується, але він і найдорожчий. У нього ціна в півтора рази, в два рази більше, ніж у стола Bihui. Крім того, що хочу зазначити, що мені подобається в цьому столі. Якщо дві воздушні закріплені намертво, тут на таких кріпленнях, якісне кріплення, воно не бовтається, то ось всі оці повздовжні, які всередині, їх можна рухати. Це дуже зручно, коли ви ріжете десь плитку болгарочкою, то їх можна рухати, щоб різ йшов посередині. Що ще хочу зазначити, кріплення тут зроблене збоку, вони не пос... Бачите, тут зроблено таке металеве кріплення, можна і знизу на нього подивитися. Ось такий металевий уголок, він, получається, не пошкоджує, тут нема отворів зверху в алюмінієвому профілю, і вони не послаблюють алюмінієвий профілем кріпленням, е, оцим кріпленням е, повздовжніх направляючих. Хочу зазначити, розповісти трошки про ножку. Ножка, як я сказав, алюмінієва, вона має тут залізне з'єднання з шиною.
Ножка закінчується регульованою ніжкою. Ніжкою, ніжка повністю пластикова. У європейців вона пластикова, але закінчується товстою накладкою з резини. Тут просто пластик. Ніжка дуже просто складається. Для цього треба відкрутити один болт і послабити інший болт. І вона дуже легко складається і фіксується цим болтом. Як на мене, зручно. Якщо ви подивитесь на цю пластиковий болт, тут всередині вставка з латуні зроблена. Зроблено так, як і в європейців. Дуже якісно. Бачите, глибока різьба, тому я впевнений, що вона не буде окислюватися і буде служити довго. Якщо ви закріпили, ніжка не рухається. Вона стоїть мертво і, ну, як на мене, міцно воно стоїть. Що б хотів ще зазначити, є ось такі з'єднання. Їх на кожний стіл йде по три з'єднання. Якщо ви купляєте два стола, у вас можна між собою з'єднати всі шість, всі шість повздовжніх направляючих, тому це буде міцне з'єднання. У європейців там йде з'єднання залізне, але воно йде по крайнім шинам. Тут же вони зробили багато з'єднань. Що ще мені подобається, якщо ви подивитесь збоку, ви побачите, що ось тут є ось такі крючки. Вроді ерунда, але на цей крючок можна після роботи, ви порізали шиною і покласти плиткоріз для різу великого формату, щоб він тут зберігався. Ну і також можна скласти, щоб воно не мішало. Що мені ще подобається в комплекті? До цього столу йдуть ось такі резинові вкладиші. Для чого ці вкладиші? Їх тут, наскільки пам'ятаю, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, дванадцять штук. Вони вставляються в профіль, закручуються. Отак вони міцно стоять. І якщо ви у вас різ не повздовжний, а поперечний, можна їх поставити декілька і між ними робити різ плитки за допомогою кутової шліфмашиною або інших приспособ. Як на мене, це, скажімо так, рішення мені дуже подобається. Мені подобається, що воно дешеве, що воно якісне. Крім того, більшість болтів зроблена з нержавійки. Оці всі болти з нержавійки. Чомусь болти, які з'єднуються, Зроблені, ой, зроблені з звичайного оцинкованого заліза. Ну, хлопці, якщо ви робите все з, з нержавійки, треба робити все з нержавійки. Але не, не в цьому справа, це я вже придраюсь. А, що мені не подобається? Не подобаються оці кришечки, вони постійно випадають. Поки я збирав, половина висипалась, тому їх треба обов'язково е, доклеїти. Що, що тут ще? Оці криші, оці е, є торці, поставлені ось такі заглушечки. Ці заглушечки поставили, але вони дуже легко знімаються, тому їх треба також гарно заклеїти всі, щоб вони не випадали. Бо якщо в європейських торці вони оброблені, вони гладенькі, тут торці гострі, тому їх треба обов'язково поставити заглушку, але е, заглушку приклеїти. Що мене дратує, що тут постійно щось, е, ш, якийсь звук, чуєте? І цей звук я спеціально все підтягнув, але так і не дійшов до звідки береться цей звук. Я, мабуть, е, крім мене хтось знайдеться, підскаже, як прибрати е, це торохкотіння, бо воно, мабуть, буде дратувати плиточника. А так це, як на мене, одне з кращих рішень стола за невеликі гроші, який легко складається, який має невелику вагу. Ну, звісно, габарити нікуди не дінешся, габарити тут диктуються вже самою плиткою, яка е, постачається е, на ринок України. Ось і все, що я хотів розповісти про цей е, стіл. Я впевнений, що ви звернетесь до мене з додатковими консультаціями, щоб я вам порівняв, чим вони відрізняються. Але все більше залежить від того, яку плитку ви будете різати. Так що звертайтесь до мене. В мене є прокат різних плиткорізів, різних, різних самих. І продаю також всі плиткорізи, які офіційно завозяться на ринок України. Так що звертайтесь до мене, буду радий вам допомогти в рішенні любих питань, пов'язаних з плиткорізами, і не тільки з ними. Всього найкращого, не хворійте.